Усім привіт! Мене звати Віолета, я магістр з клінічної психології і ви слухаєте подкаст «Само-інсталяція». Чесно, я вкотре перезаписую цей епізод, оскільки мені постійно щось не подобається, ба більше я страшенно хвилююся, оскільки цей епізод буде відкриттям нової рубрики. Як назвати рубрику, я ще не придумала, але сьогодні ми з вами будемо говорити про видатну психологиню Анну Фрейд. У новій рубриці я буду розповідати про видатних психологинь та психотерапевток усіх часів і який вклад вони внесли у сферу психології загалом. Сьогодні ми будемо говорити про Анну Фрейд. Анна Фрейд народилася в 1895 році у Відні. Вона є шостою і наймолодшою дитиною Зігмунда Фрейда та Марти Бернайс. Якщо Зігмунд Фрейд працював здебільшого з дорослими, то, власне, Анна цікавилася переважно роботою з дітьми. Декілька психоаналітиків експериментували з аналізом дітей до Анни Фрейд. Першим практикуючим дитячим психоаналітиком була Ерміна фон Фух-Вельмут, яка опублікувала статтю «Ігрова терапія» у 1913 році. Карл Юнг, Лу Андреас Саломе та Шардон Ференці також працювали з дітьми. Але саме Анна Фрейд першою систематизувала й удосконалила дитячий психоаналіз у окрему форму терапії. Анна Фрейд вважала, що аналіз дитини має дотримуватися основних теорій психоаналізу, але має бути окремим способом терапії. Вона стверджувала, що дітей слід аналізувати лише тоді, коли вони досягли латентного періоду, який починається приблизно у віці 6 років. До цього періоду Анна вважала, що краще зосередитися на оточенні дитини, щоб підтримати її психосексуальний та емоційний розвиток і запобігти розвитку нервозу. Анна Фрейд підкреслила важливість встановлення міцного терапевтичного зв'язку з дітьми-пацієнтами. Вона усвідомлювала той факт, що на відміну від дорослих, які зазвичай звертаються за аналізом добровільно, це рідко трапляється з дітьми. Цей попередній етап мав на меті завоювати увагу та довіру дітей перед проведенням з ними будь-якої терапії.
Фундаментальний принцип роботи Анни Фрейд полягала в тому, що кожна дитина була визнана як особистість сама по собі. Анна була зацікавлена у створенні терапевтичного зв'язку відповідно до конкретних потреб кожної дитини. В одному випадку Анна могла хлопчику-пацієнту допомогти записати свої історії. В іншому ж випадку Анна могла під час терапії в'язати одяг для ляльки дівчинки-пацієнтки. Також важливо сказати, що Анна Фрейд практично не використовувала психоаналітичну кушетку в роботі з дітьми. Вона визнала, що дітям важко залишатися нерухомими та зосередженими, і що у кріслі вони будуть брати участь у вільних асоціаціях лише в дуже обмеженій мірі. Натомість Анна дозволила своїм дітям-пацієнтам абсолютно вільно пересуватися у процедурній кімнаті, і якщо дитина починала валятися на підлозі чи бігати по кімнаті, Анна часто робила те саме. Вона також зробила матеріали для малювання легкодоступними та заохочувала дітей використовувати ці матеріали під час терапії. І ці малюнки вважалися важливими засобами вираження, такими ж важливими, як і усне слово у терапії з дорослими людьми. У 1947 році Анна Фрейд і Кейт Фрідлендер заснували Хемпстедські курси дитячої терапії, а через 5 років була створена ціла дитяча клініка. З 1950-х років і до кінця свого життя Анна Фрейд регулярно їздила до Сполучених Штатів, щоб читати лекції, викладати та відвідувати друзів. Протягом 1970-х років Анна була стурбована проблемами роботи з емоційно та соціально незахищеними дітьми і вивчала відхилення та затримку розвитку. У Єльській юридичній школі Анна проводила семінари про злочинність і сім'ю. Це призвело до трансатлантичної співпраці з Джозефом Гольдштейном і Альбертом Солнітом щодо дітей і права, опублікованого як «Поза межами найкращих інтересів дитини» 1973 року. Анна також почала отримати довгу серію почесних докторських ступенів, починаючи з 1950-го у університеті Кларка, де, власне, її батько викладав лекції ще в 1909 році, закінчуючи Гарвардом у 1980-му. У 1914 році Анна Фрейд почала свою викладацьку кар'єру. Наступні 6 років вона проведе, працюючи помічником учителя у своїй старій школі котеджному ліцеї. Під час Першої світової війни Анна Фрейд навчалася як викладач, і незабаром вона здобула репутацію талановитого, співчутливого вчителя. Користувалася популярністю Анна і серед своїх вихованців. Її біограф описує її як оазис тепла й ентузіазму посеред сумного, важкого воєнного життя.
У 1922 році Анна Фрейд представила свою першу статтю «Подолання фантазій і мрій» і стала членом Віденського психоаналітичного товариства. Також вона започаткувала свою психоаналітичну практику з дітьми та стала інструктором у Віденському інституті психоаналітичного товариства. У 1925 році Анна стала секретарем Міжнародної психоаналітичної асоціації ІПА і продовжила аналіз роботи з дітьми, читаючи лекції на цю тему, організовуючи конференції та доглядаючи за Зігмундом Фройдом. Результатом багаторічної роботи Анни стала її перша книга «Вступ до техніки аналізу дитини», яка складалася з лекцій для вчителів, батьків та інших осіб, які мали контакт з дітьми. У 1935 році Анна стає директором Віденського інституту психоаналітичного товариства. Наступного року Анна розширює психоаналітичну думку про его та захисти своєю публікацією «Его та механізми захисту» 1937 року. Ця праця стала основоположною роботою его-психології та досі залишається стандартним текстом на сьогодні. У 1939 році Анна заснувала свою дитячу психоаналітичну практику у Лондоні. Також у 41 році Анна зі своєю подругою Дороті Берлінгем заснувала Хемпстедські військові ясла, щоб забезпечити прийомних дітей під час війни. Завдяки цим яслам Анна змогла спостерігати на вплив розлуки з родиною на нормальний розвиток дітей. Письмові детальні спостереження за щоденною поведінкою дітей у яслах стали для Анни та Дороті ключовими практичними перспективами в їхній роботі та допомогли уточнити нормальний і патологічний розвиток дитини. Пізніше вони переповіли ці спостереження у двох публікаціях: 42-го року «Маленькі діти під час війни», 43-го року «Війна та діти». Разом зі своєю колегою жінкою-психоаналітиком Кейт Фрідландер Анна заснувала курси дитячої терапії в Хемпстеді, а пізніше заснувала там дитячу клініку. У цій клініці Анна та її співробітники отримали уявлення про розвиток дітей за допомогою щотижневих ситуаційних досліджень. Анна почала працювати та аналізувати дітей із соціально-економічно несприятливих верств населення та прагнула поділитися своєю аналітичною роботою з тими, хто працює з дітьми, такими як батьки, вчителі, педіатри чи інші педагоги. Анна часто подорожувала до Сполучених Штатів і вивчала застосування психоаналітичних ідей щодо сім'ї та злочинності в Єльській школі права. Результатом цієї участі стали її дві публікації. Перша мала назву «Перед найкращими інтересами дитини» 73-го року разом з Джозефом Гольдштейном, та друга публікація під назвою «Поза найкращими інтересами дитини» 73-го року.
Анна Фрейд започаткувала область дитячого психоаналізу, і її роботи зробили великий внесок у теорію дитячої психології. Вона розробила різні методи лікування дітей і помітила, що симптоми у дітей відрізняються від симптомів дорослих і часто пов'язані зі стадіями розвитку. Також Анна надала чіткі пояснення захисних механізмів его дітей у своїй книзі «Его та механізми захисту» 36-го року, включаючи витіснення, сублімацію та регресію. Саме Анна Фрейд першою застосувала ігротерапію, тобто використання гри, як механізм входження у емоційний світ дитини. З грою спосіб виконання ролі терапевта також змінився. Він не представляв себе як авторитетну фігуру, а мав справу з дітьми з близької відстані та використовував їхню мову. За своє життя Анна створила багато денних центрів, клініку та цілий навчальний центр для психотерапевтів з психоаналізу дітей. Чесно, мені важко описати словами цей величезний вклад, який Анна Фрейд внесла до психоаналізу дітей. Розповідаючи все це вам, я ненароком подумала про те, скільки людей насправді знали, хто така Анна Фрейд і що вона зробила для усіх нас. Напевно, дуже складно будувати свою кар'єру в психоаналізі, особливо коли твій батько Зігмунд Фрейд. Натомість, мені здається, що Анна внесла величезний вклад у сферу психоаналізу, і мені би хотілося, щоб про неї говорили значно більше, ніж говорять зараз. Щиро дякую вам за прослуховування. Я дуже надіюся, цей епізод вам сподобався. Я буду чекати ваших коментарів та відгуків. Усіх обіймаю. Почуємось у наступному епізоді.